Волонтери забирають на пошті партію посилок із дронами. Ці безпілотники українці склали вдома і відправили на тестування. У Львові інженери їх перевірять і відправлять на фронт.
До нас посилки на тестування їдуть зі всієї України. Я навіть знаю, що сьогодні до нас приїхала посилку, яку людина передала з Польщі. Ось вона передала два дрони, але казала, що вже накупила комплектів на десять дронів і планує збирати.
Серед волонтерів-тестувальників Юрій. Чоловік створює безпілотники вже майже рік. Навчився робити це самотужки, користуючись інструкціями зі спеціального сайту, який створили волонтери Social Drone точка ю а. Пригадує, першу металеву пташку склав за власні кошти і витратив на це два тижні.
Складно лише на початку. Далі, коли допомагає спільнота, порадами, інструкціями, то все набагато простіше. Допомагає дружина, збирає рами, крутить мотори, тобто це вже пришвидшує процес, зменшує час збірки, тому ні, після кількох дронів вже ну, нічого складного немає.
Як люди доєднуються, вони мають можливість бачити наші інструкції, як правильно збирати еф пі ві-дрони. Також є записані відео, але текстові інструкції вони частіше обновляються, краще збирати по них. І також є різні посилання, де люди можуть замовляти комплектуючі, також інструменти для роботи та витратники.
За цими інструкціями українці роблять дрони в різних куточках країни і навіть за кордоном, а готові вироби передають волонтерам. Безпілотник проходить перевірку якості монтажу і випробування з вагою. Якщо тест успішний, дрон передадуть військовим, а при виявленні помилки відправляють на ремонт.
От тут такі відео з влучаннями мені надсилає пілот з тих дронів, що я йому надіслав. Тобто було навіть знищення танка. Оце танк.
Після перевірки кожного безпілотника його надсилатимуть у той підрозділ, який зазначає людина, що його складала, або ж тим військовим, з якими співпрацюють в ініціативі.